Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Олена Бушина, я лікар-дерматолог, трихолог і технолог бренду Molecular Trichology. Molecular Trichology – це провідний бренд професійного трихологічного догляду, це система, що поєднує науку і практику. Ми працюємо не з наслідками, а з причинами проблеми випадіння волосся, також себореї, надмірного лущення, чутливості і ще багато-багато іншого. Фішка Molecular Trichology у біотехнологічних формулах з клінічно доведеною дією. Кожен продукт працює точно на рівні фолікула, як мікротерапія. Але перед тим, як розповідати про нашу лінійку Сігму, я хочу, щоб ми з вами згадали, що в бренду Molecular Trichology є різні засоби, направлені на абсолютно різні проблеми. Це і серія Альфа проти випадіння, Сігма, про яку ми сьогодні поговоримо, Ета проти чутливості шкіри, Епсилон – надмірна кератинізація, Дельта – це пілінги, тобто очищення і ексфоліація, також серія направлена на регенерацію, зволоження, тобто маски, і професійна серія, яка застосовується в професійному догляді. Тож розпочнемо. Перший етап очищення шкіри – це пілінги, тому хочу, щоб ми з вами згадали про два наших пілінги серії Дельта. Це Delta Scalp Exfoliation і Delta Hair Loss Prevention. Яка ж між ними різниця? Перший пілінг темно-синій, він направлений на глибоке очищення шкіри. Це трихологічний пілінг для активного відлущення шкіри, який допомагає прибрати надмірне лущення при псоріазі, себорейному дерматиті. Він володіє антибактеріальним ефектом, тому є доречним при фолікулітах, при гіпергідрозі, а також просто в якості підготовки шкіри до подальшого догляду у вигляді шампуню. А Delta Hair Loss Prevention – це світло-блакитний пілінг. Він є більш м'яким, делікатним, стимулює нове волосся, а також зменшує виділення себуму і допомагає підготувати шкіру до подальших дій, тобто до нанесення шампуню. Показання ми проговорили, активні інгредієнти. В темно-синьому пілінгу це гліциризинова кислота, молочна, яблучна, гліколева кислота, тобто АХ-кислоти, які допомагають зволожувати, м'яко відлущувати, прибирати кератинізацію, а також стимулюють регенерацію. Далі.
В результаті після використання темно-синього Delta Scalp Exfoliation пілінгу ми будемо бачити очищення від ороговілих клітин, зменшення свербежу будуть відмічати пацієнти, почервоніння, подразнення, дискомфорту зменшення. Також буде відновлюватися мікробіом шкіри голови і перший етап до подальших процедур. Як використовувати? Ми наносимо його на суху шкіру голови, залишаємо від 5 до 10 хвилин, далі змиваємо великою кількістю води і наступним кроком наносимо шампунь. Використовуємо цей пілінг не частіше, ніж раз на тиждень. Далі. На цьому слайді ви можете побачити чудові результати, трихоскопічні знімки, як виглядає шкіра голови після використання продукту всього протягом одного місяця. На лівому знімку ви бачите надмірний кератоз, який практично відсутній на другому правому знімку після використання даного продукту. Далі. На цьому знімку ви також бачите надмірне лущення, яке майже непомітне протягом всього одного тижня використання даного продукту. Далі. А зараз ми більш детально поговоримо про серію SIGMA. Що ж це за серія? Це серія, яка направлена на себорею, на регуляцію активності сальних залоз. Ця серія складається з двох продуктів. Звичайно, шампунь та ампули. Для кого ж ця серія? Серія пацієнтів з себореєю, з активною себореєю, коли є активна робота сальних залоз, людям з свербежем, з схильністю до запальних елементів, тобто фолікулітів. Фішкою цієї формули є Sepicontrol. Sepicontrol – це інгібітор 5-альфа-редуктази. Це формула, яка знижує вироблення дигідротестостерону і регулює активність сальних залоз. Ця формула Sepicontrol має себорегулюючу антибактеріальну дію, також зменшує гіперкератинізацію і знижує запалення через вивільнення прозапальних цитокінів кератиноцитами, зокрема інтерлейкіну 1 альфа. Саме це головна перевага Molecular Trichology. Він діє не лише на поверхні, а всередині фолікула.
Так, значить, Sepicontrol – це, мабуть, головний інгредієнт в шампуні для жирної себореї в серії SIGMA. Також, крім Sepicontrol, тут є цинк і сірка. Сірка відновлює баланс у процесах проліферації клітин шкіри голови та активності сальних залоз, а цинк має протизапальну та себорегулюючу дію. Далі. Про Sepicontrol ми вже говорили. Головна його дія – він впливає на вироблення шкірного сала. Він знижує активність 5-альфа-редуктазу, відповідно, знижує вироблення дигідротестостерону і таким чином зменшується вироблення шкірного сала. Далі поговоримо про ампули. Ампули це другий крок, тобто ми спершу очищуємо шкіру голови пілінгом, потім ми миємо шкіру голови шампунем і потім закриваємо ампулами на суху шкіру голови. Ампули допомагають нам регулювати виділення шкірного сала, підтримують стан ремісії при себорейному дерматиті, заспокоюють подразнення, свербіж, тобто усувають дискомфорт, який відчувають пацієнти при себорейному дерматиті, а також допомагають захистити від зовнішніх факторів, до прикладу, від оксидативного стресу, від ультрафіолетового опромінення. Далі. Які ж активні інгредієнти в ампулах SIGMA? Тут це ектоїн. Це молекула, яка має антисеборейний ефект. Також вона допомагає відновити мікробіом шкіри. Звичайно, цинк, який володіє, як ми вже зазначили, антисеборейним та протизапальним ефектом, а також вітаміни групи В. Далі. На цьому слайді ви можете побачити приклади тих захворювань, які є доречними для використання серії SIGMA. Тобто це себорея. Себорея з жовтими масними лусочками, коли жирність шкіри голови стає просто нестерпною для наших пацієнтів. Також пацієнти, які мають схильність до запальних елементів, тобто пустул, фолікуліти є теж доречним показом для цієї серії. Далі. Як же використовувати протокол SIGMA? По-перше, як ми згадували, це пілінг. Пілінг наноситься на суху шкіру голови. В наборі йде темно-синій пілінг Delta Scalp Exfoliation. Але якщо у вас немає такого масного лущення, наприклад, якщо є просто свербіж або схильність до запальних елементів, або лущення є, але воно незначне, тоді є сенс спробувати не темно-синій пілінг, а світло-блакитний, той, який володіє більш ніжним, м'яким очищенням шкіри голови. Наступний крок: залишаємо пілінг від 5 до 10 хвилин, змиваємо його ретельно водою і далі наносимо шампунь. Шампунь ми наносимо обов'язково два рази. Перший раз нанесли, легко промасажували і змили, другий раз нанесли і потримали 3-5 хвилин. Потім змиваємо і ретельно висушуємо шкіру голови. Тільки після цього ми наносимо ампули. Ампули мають одноразове стерильне використання, тобто одна ампула йде на одне використання. Ампули наносимо по пробору злегка масажними рухами за допомогою аплікатора. І після цього ми їх не змиваємо. На даних слайдах ви можете побачити чудові ефекти. На трихоскопічних знімках видно, як виглядає шкіра до використання, а також після використання серії SIGMA. Фолікуліт шкіри голови – другий показ до використання цієї серії. Завдяки тому, що нормалізується мікробіом шкіри, ми бачимо, як зменшується кількість пустул, і це підтверджено дослідженнями, це видно на трихоскопічних знімках. Далі. Також бачимо себорейний дерматит з екскоріаціями, з кров'янистими кірками, оскільки це захворювання викликає у пацієнтів дуже сильний свербіж. Тому досить часто себорейний дерматит йде в комплексі з фолікулітом, оскільки йде приєднання бактеріальної флори через розчухи. Серія SIGMA – це є просто спасіння для цих пацієнтів. Це видно на трихоскопічних знімках. Далі поговоримо про протоколи застосування в домашньому та професійному лікуванні. Якщо ми говоримо про домашнє лікування, те, яке ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам, доречним є пілінг, або темно-синій, або можна світло-блакитний, про який ми говорили. Далі шампунь, і можна ще використовувати скальп-маску. Ця маска, вона знімає свербіж, подразнення, Вона дуже є доречною при запальних захворюваннях шкіри голови, при фолікулітах. Детальніше ми потім її ще оглянемо, але вона наноситься на чисту шкіру голови після використання шампуню і потім змивається. І останній крок – це ампули. А в професійному лікуванні, наступний слайд, ми будемо використовувати ще додатково трихоактиватор. Що це таке? Це професійний засіб, який використовується тільки в кабінетах у лікарів-трихологів або в професійних клініках, тому що він має дуже активні інгредієнти. Ми ні в якому разі не даємо цей засіб пацієнтам в домашній догляд. Він має сильні властивості, він дуже добре працює і швидко дає видимий результат. Якщо у вас є в кабінеті світло-синє світло, світло-синя терапія, то разом з трихоактиватором або ампулою SIGMA це взагалі буде чудова комбінація, це є теж доречним в якості професійного лікування. Тож, підсумовуючи, можу сказати, що серія SIGMA – це чудове рішення для людей з себорейним дерматитом, фолікулітами, гіпергідрозом, людей, які страждають на свербіж, дискомфорт шкіри голови, у яких є надмірна жирність. Тому серія SIGMA, я думаю, що стане для них спасінням. А в наступному відео ми поговоримо про серію Ета та Епсилон.